Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Наш борщ являється уже надбанням на- е, нематеріальної культурної спадщини. І наш творчий колектив, народний хоровий колектив «Червоняночка», е, завжди його популяризує на різних фестивалях, творчих е, гастрономічних конкурсах. Ми брали участь, у якому реєстрували саме наш матвіївський борщ з бичками в книгі рекордів України. І взагалі це наша така родзинка нашої місцевості, тому що е, цьому рецепту більше ста років, його готували з давніх давен. І е, особливість в тому, що досі передається з покоління в покоління цей рецепт, і навіть малі діти сьогодні знають, що цей борщ саме матвіївський, тому що в нього чудовий смак, тому що наша господиня його дуже смачно готує, і тому що ми вже заявили про себе, про цей борщ так, що вже знають е, по всій Україні. Тому ми вирішили, що саме е, туристичним продуктом в цьому проєкті має бути наш матвіївський борщ, щоб е, представити наш край, наші традиції і дати можливість людям скуштувати його і доторкнутися до цієї смакоти.
Должна бути красива лапшичка. Зараз начистимо моркву і так же само ми її будемо натирати на терці на лапшичкою, щоб вона була така, як, як і бурячок у нас, все в лапшичці, щоб було. Красивенька, розовенька. Фасолька в нас кипить, картошечку ми положили крупну для навару і ложимо бурячок, який ми натерли на тертушечці. Ось який у нас красивенький весь, лапшичкою натертий. Ось отак, отак. Так, наріжаємо лучок теж лапшичкою. Ось так. Ось так нарізаємо його гарненько, рівненько. Да, бачите, яка вона біленька, вона сочна, вкусненька. І вона додає смаку борщ, борщику. На такий великий казан нарізаємо таких крупних чотири цибулинки. Цибульку ми нарізали і зараз ріжемо перчик салатний. Ложимо та на такий казанок ми ложимо штуки чотири п'ять салатного перчику. Також нарізаємо лапшичкою. Красивенько, щоб все було красивенько нарізано. Якщо красиво нарізано, і смачний буде борщик. Ми стараємося, щоб було все добре.
Дякувати Богу, сьогодні й погодка в нас хороша. Тільки аби мир був на землі.
В принципі, традиційний класичний борщ можна взяти за основу, але знати деякі нюанси. Наприклад, капусту ми в цей борщ не кладемо, квасолю, буряк, зажарочка, морквочка з цибулькою, картошку. Ми кладемо все примірно в таких пропорціях, як в звичний традиційний борщ. Але саме головне, це треба до сухого зажарити бички в паніровці, в муці і кидати їх в самий, в самий останній момент, коли вже і підсмажка, і овочі всі в борщі вже готові. І е, вкинути їх для того, щоб вони просто кілька хвилин помліли в борщу, щоб вони не розкипілися і не, роз, не розкрилися, щоб вони залишилися ціленькими. Ну і, звісно ж, дуже багато значення має зелень.
Козаче, подай молодички ручку.
Ще один інгредієнт такий цікавий – це пастернак. Він додає дуже такий специфічний пряний смак і дуже е, гарно і з користю впливає на організм людський, особливо на чоловічий. І є така невеличка легенда, що нібито колись е, знатниці чаклували е, і робили приворотне зілля на бичках, і з тими бичками потім господині готували борщі і тим самим е, закохували в себе своїх чоловіків.
Так, начищаємо картопельку. Желательно ми її беремо розову, щоб вона, вона, вона і на вкус добріша, і вона розварюється хорошо. І в ка- такий, ка- і в казанок ложиться, одді- крупненько кришиться вона.
Ось подивіться, який гарний насичений букет зелені. Це вирощений на нашій матвіївській землі, тому що наш зелений борщ з бичками готується саме з такою зеленню, тому він і називається у нас зелений борщ. І ми обов'язково будемо додавати до борщу і подавати на стіл свіжу зелень, тому що ми звикли таке завжди їсти і в свіжому вигляді. Ось гарний який шматок сала, домашній. М-м, жаль, ви не можете відчути цей аромат, але ви можете до нас приїхати і відчути не лише аромат, але й смак. Звісно, всі українці в холосту борщі не їдять. Вони завжди їдять його з м'ясцем, сальцем. Ну ви ж знаєте, вітамін С. М'ясце, сальце.
Щоб було смачно, зі вкусом. Тим більше, якщо це прийшов чоловік додому, якщо він зголоднів, треба його ситно нагодувати, щоб він мав іще сили й далі працювати, щоб в нього був гарний настрій, щоб не сварив жінку, щоб була гармонія в домі. Тому українці без сала, ну ви ж знаєте, не можуть. По мілесенькому то ріжуть там у ресторанах, що аж світиться, а ми звикли такими гарними шматками. О, красотка! М-м-м. З чесничком. Ну, взагалі-то наш борщ з бичками, він вважається пісний. Тому що люди, які тут жили біля річки Південний Буг, переважно виловлювали рибу і були страви в них пісні. Ну, а ще раніше то не було і холодильників таких, як зараз, то м'ясо запасалися не влітку, а туди ближче до холодів. Тому і варили страви з риби, наловили свіжою, нажарили та й їдять. А сьогодні ми вже можемо отаку собі красоту дозволити. М? М. Смакота. Але я дочекаюся борщу, бо борщ буде іще смачніший.
Зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Український народ, він не може просто сісти мовчки його і приготувати, і потім його просто мовчки з'їсти. Це завжди супроводжувалося піснями, жартами, допомогою інших людей, родичів, дітей. Тому і наша от така от сукупна робота полягає в тому, що поки наша господиня готує, ми співаємо пісень, потім разом презентуємо з піснями, його частуємо і пригощаємо інших людей. Тому я думаю, що це Стосується не лише нашого борщу, що це просто такий генетичний код нашого українського народу. Все робити від душі і з душею, як я кажу своїм, е, своєму колективу, що ви не тільки повинні робити від душі, а й з душею. Тому я думаю, що це просто запорука успіху українського народу в тому, що вони творчі, натхненні, співучі і працьовиті люди.
Борщику смачна квасолька, сумки свіжа бараболька, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить, ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить.
Борщ настояний на часі, вік його тисячоліття, столу нашого окраса, гідне нації обличчя.